Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Починаємо новий влог. Я зараз іду на базар. Я при алергії тікаю від сонечка і намагаюся стати затишок. Е, хтось кудись їде по своїх справах. Так от, що хочу сказати. Сьогодні буду заморажувати сливи на зиму, як мені пані Олічка написала. Дякую. А поки я буду йти на базар, е, хочу, щоб ви подивилися, як ми відзначали День міста, нашого міста. Ну, останній день міста перед повномасштабним вторгненням. Це був вересень двадцять першого року. І до нас приїжджав театр з Одеси живих фігур. То хочу, щоб ви подивилися. А я поки піду на базар, а потім ми з вами будемо продовжувати влог. Це я вчора ввечері проглядала наші архіви, що там є, і чомусь я забула про це відео з дня святкування міста. Я живу в місті Кам'янське, це Дніпропетровська область, хто вперше на моєму каналі або нещодавно, та й не знає. Я не знаю, чому я забула про це відео, але мені дуже хочеться, щоб воно було на моєму каналі. І знаєте, незважаючи на те, що в той день була похмура погода, навіть накрапав дощик, але на душі було так якось сонячно, радісно. Оце і є то відчуття, коли ти відчуваєш, що це свято.
Костюми. Кожен костюм абсолютно унікальний, і кожен обирав собі його сам, і кожен знаходив його для, для себе сам. Вони навіть машуть вам. Привіт, привіт, hello! Привіт, друзі! Подивіться, які в них велосипеди красиві. Давайте підтримаємо оплесками, друзі. Ось вони, головні герої. Ретро в минуле, круїз у минуле. Як на ньому можна їздити взагалі? Клас, ви довго вчилися? Довго? <laughs> Клас, давайте ще раз, друзі, ваші оплески, майже всі приїхали. Подаруйте величезні овації. Круїз у минуле, ретро-пробіг на день міста Кам'янське.
Різні, абсолютно різні. Різні образи, різні. Ой, скрізь, відкрийте, відкрийте, яка вона велика, покажіть. Так, ой, яка краса, ви гляньте, клас. Наскільки я знаю, ми зараз будемо ще нагороджувати найкращі костюми, найкращі образи героїв велопробігу ретро в минуле на сцені тут із представниками від міської ради. Оце буде офіційно. Тому, як тільки ми будемо готові визначити, хто ж був найкращим, хто ж кращий із кращих сьогодні, хто ж підготував собі найкращий образ. Так, ну що ж, я запрошую прямо зараз усіх глядачів підійти ближче до сцени і велопробіг, звичайно ж ви, ретро, і дівчата, і навіть мали. Привіт! тридцять сім, все, давайте спробуємо, ви ж пам'ятаєте текст?
Пісня Скрябіна.
Починалося там так. Ой, ви нам навіть включили, давайте.
Да, пісня.
Давай. Можна ліхтарики навіть. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно. Тільки давайте голосніше, щоб ви прямо перекричали сцену. Залиши не тупити тільки час. Він всіх методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, та є на кого взагалі. І голосніше всі! Та й фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди во. Так, диплом і подарунки на усю родину. Вітаємо, друзі, ваші оплески! Наші перші переможці, перші учасники. Так. дванадцять. Що все буде добре? Да. Кажуть, готові. Друзі, ви готові? Тоді поїхали. Ми офіційно продовжуємо другий день святкування дня народження міста Кам'янське. Під ваші оплески.
Я вже вдома купила сливи. Ось такі у нас бабуся продавала по двадцять п'ять гривень. Ось такі сливи я купувала у бабусі по двадцять п'ять гривень, тільки що почала мити, а тут сусідка. Каже, хочу тебе пригостити. Каже, в мене на дачі ось такі сливи. І я думаю, разом тоді зараз і зроблю. Так, мені пані Олічка писала, що робимо ось так на пер-, в духовці. Духовка двісті градусів. Помили сливи, розкладаємо на лист, ставимо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин, потім вимикаємо духовку і так вони хай стоять, поки самі там не остинуть. А потім вже заморажувати, і вони не будуть такі, як каша. Хочу спробувати.
Тому зараз духовка вже гріється, сливи чистяться. Ну, скільки ось виходить, і ще залишилось трішки слив. Ну нічого, це ми поїмо, вже миті. А ці зараз відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин. І в мене там двісті градусів. Все, як бабуся казала, з Богом час добрий. І за словами пані Олі, вони не будуть такі, як каша, коли ми будемо їх розморожувати. Ну, з морозилки, коли дістанемо. І додавати можна у здобу, коли там якісь булочки будемо пекти, або так поїсти. А я завжди, мені подобаються сирники, коли ми робимо, або ліниві варенички, так, знаєте, порізати. Тому чекаю п'ятнадцять хвилин. Тільки що прочитала повідомлення в Інстаграм, мені написали, не буду називати хто. Нормальне запитання, я відповім. Пишуть: Таня, будь ласка, тільки без образ. А чому ти вирішила змінити свою думку? Я стосовно вчорашнього відео. Раніше ти розповідала, а зараз ні. Я поясню, це нормальне запитання. Я дивлюсь аналітику свого каналу, які країни мене дивляться, і на той момент мене дивилося сімдесят відсотків росіян. І я як блогер намагалася донести правду, реальність і ще щось, тобто, щоб люди розуміли. Ну, з часом ми зрозуміли, що це тільки витрачений час на це, але зараз аналітика каналу мого змінилася, і ви зараз побачите скріншот на сьогоднішній день. вісімдесят відсотків Україна, то для кого? Я це буду розповідати. Немає сенсу розповідати, і так всі все знають, відчувають. І я вже казала, я не хочу, щоб ми всі з вами були в постійному такому стресі, в постійній напрузі. Тому думка не змінилася, міняються обставини, міняється, міняється аналітика каналу. Тому ось так. п'ятнадцять хвилин пройшло, я вже виключила духовку, і вона повинна сама охолонути. Це просто неймовірні ідуть аромати, я вже дістала, вони вже самі по собі якось так охололи. М-м. Я не знаю, чи я буду заморожувати, чи я зараз так з'їм, але це дуже смачно. Це неймовірно.
Хто любить печені яблука, то він і полюбить печені сливи, тому що ну, я вам просто не можу передати, яка це смакота. Я дивлюсь, щось оця тут не дуже гарно так лежить. А. <laughs> Треба її з'їсти. М-м. Не цукру, нічого, а така смакота. Знаєте, що хочу сказати, що я не хочу, щоб ем, сливи були, ну, зразу їх в пакет. Я ось так буду заморожувати. Сьогодні заморочусь і заморожу їх так. І потім поскладаю, щоб кожна була окремо. Так, все переклала вже на дощечку і відправляю до морозилки. Парам. І так залишаю, поки вони там не замерзнуть. А потім перекладу в пакетики і ще наступні тут трішки залишилось, якщо вони дочекаються, якщо я їх не з'їм. А я так і ще, знаєте, зараз собі уявила, якщо взяти горішки, мед і так притрусити горішками, так, трішки меду, смакота, дівчата, це такий десерт. М-м-м. Дякую вам, пані Оля, за такий цікавий рецепт. Тому, дівчата, готуйте, це дуже смачно. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.